З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, дуже багато людей сьогодні використовують просто інформацію, не маючи сили. Все стоїть насправді інформація, правда? В кожній сфері нашого життя є якась інформація стосовно дієти, стосовно нашої роботи, роботи там лікарів, всього, все є інформація. Да? Ну, якби робота складається з двох складових: інформація і практика. Без цього, ну, нічого не буде. Так само, знаєте, з Словом Божим. Є інформація, Слово Боже, але є і практика. Його не треба тільки знати, але його треба виконувати, впроваджувати його в своє життя. І для цього потрібна насправді церква, щоб допомогла, направила, наставила. Для цього Господь показує, і посилаючи учнів, ідіть і научіть, хрестивши їх ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і научіть всьому, чому я заповів вам, щоб вони виконували. Тобто є чітке повеління Ісуса Христа, як потрібно себе поводити, як потрібно возростати. Якщо читаєте Біблію, там є чіткі кроки, як це робили апостоли. Для того нам сьогодні також потрібна церква, щоб возростати духовно. Цього і не говорить, що поставляє церкву. Коли людина говорить, я знаю Біблію, я напряму, він відтинає себе від церкви. Це так само, якби сказати, я почитав книгу про медицину, все, мені не потрібні там лікарі, наставники, нічого не треба, я все це знаю, да, і пішов лікувати людей. Він багато кого вилікує, правда? Тому це безум'я. В кожній сфері нашого життя є теологія, теорія і є насправді практика. І якщо теорія з практикою у них не поєднується, нікого результату не буде. Тому Біблія показує, учіться у тих, хто має уже досвід, переймайте їх досвід собі. Багато людей сьогодні використовують навіть молитву «Отче наш» як просто інформацію, просто заучену мантру, щоб помолитися, не знаючи, не розуміючи сенси. Ми маємо розуміти, до кого ми звертаємося, що ми просимо, що ми приходимо на молитву, в ім'я кого ми просимо, да, чи ми там з вдячністю чи з прошенням, ми маємо розуміти, для чого ми просимо. І це Господь показував, і молитва «Отче наш» – це не просто якась мантра заучена, а це є сенс взагалі, да, нашого християнства, там заложені великий сенс волі Божої, Царства Божого, да, там великі, насправді, моменти нашої віри заложені. Якщо ми його читаємо як мантру, воно не має сили. Все говорить, нехай ваша молитва, вона буде від серця, розуміючи, да, те, чим наповнене наше серце. Не в знанні наша сила, да, а сила наша в Дусі Святому. А Дух Святий, він приходить на віру, не просто на заучені місця з Біблії, а Дух Святий, він живе в чистих, смиренних